Глава п'ята. Послухайте ви, багатії, плачте і ридайте від лютих бід ваших, що наближаються до вас. Багатство ваше згнило, і одяг ваш поточений міллю. Золото ваше і срібло поіржавіло, та іржа їх буде свідчити проти вас і з'їсть плоть вашу, як вогонь. Ви придбали собі скарб на останні дні. Ось плата, яку ви утримали у робітників, що працювали на ваших полях, голосить, і голосіння жінців дійшли до вух Господа Саваофа. Ви розкошували на землі та зазнали насолоди, наситили серця ваші, ніби на день заколення. Ви засудили, убили праведника, він не противився вам. Отже, браття, будьте довготерпеливі до пришестя Господа. Ось хлібороб чекає доброго плоду від землі і довго терпить задля нього, поки прийме дощ ранній і пізній. Терпіть же довго і ви. Зміцніть серця ваші, бо пришестя Господа наближається. Не нарікайте, браття, один на одного, щоб і ви не були осуджені, ось суддя перед дверима стоїть. Візьміть за приклад, браття мої, тяжкі страждання і довготерпіння пророків, які говорили ім'ям Господнім. Ось ми ублажаємо тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Іова і бачили кінець його від Господа, бо Господь вельми милостивий і щедрий. Перш за все, браття мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні іншою якою клятвою, а нехай буде у вас так, так, і ні, ні, щоб вам не зазнати осуду. Якщо хто з вас тяжко страждає, нехай молиться. Хто в доброму настрої, нехай співає псалми. Чи хто з вас занедужає, нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри зцілить недужого, і підведе його Господь, і якщо він гріхи вчинив, простяться йому. Отже, признавайтесь один одному у провинах і моліться один за одного, щоб вам зцілитися, бо багато може щира молитва праведного.
Ілля був чоловік подібний до нас, а помолився молитвою, щоб не було дощу, і не було дощу на землі три роки і шість місяців. І знову помолився, і небо дало дощ, і земля зростила плід свій. Браття, якщо хтось із вас відхилиться від істини, і хтось наверне його, нехай той знає, що хто звернув грішника з облудної путі, спасе душу від смерти і покриє безліч гріхів.